З вами канал Нумізматика плюс. В цьому відеоогляді ми розглянемо український орден Богдана Хмельницького третьої ступені, а точніше два його різновиди. Перший орден виготовлений на Львівському ювелірному заводі, другий на монетному дворі. Ну що ж, приступимо до огляду. Ось цей орден виготовлений на Львівському ювелірному заводі. Оглянемо його під кутами. На зворотній стороні присутнє клеймо Львівського ювелірного заводу, а також серійний номер 19601. Орден виготовлений на монетному дворі. На зворотній стороні клеймо монетного двору, а також нижче серійний номер 51095. Порівняємо ці два ордени. Як ми бачимо, між ними є відмінності. На цьому ордені листочки позолочені, також ось цей ободок позолочений. Тут же ж вони звичайні. Також, якщо глянути під кутом, є відмінності покриття на хресті. На ордені Львівського ювелірного заводу воно має інший відтінок.
Також відрізняється зворотня сторона. Тут поверхня більш шершава, така жорстка. На ордені Львівського ювелірного заводу гладенька. На цьому поки що все. Дякую за перегляд. З вами канал Нумізматика плюс.